За добу не загинув жоден український військовий. Поранені четверо бійців. Сили АТО відбили тридцять п'ять ворожих нападів. Атаки мали хаотичний та провокативний характер, наголошують у прес-центрі АТО. Найбільш активно лунали постріли на Донецькому, Маріупольському та Артемівському напрямках. Зафіксували політ трьох ворожих безпілотників.
Вже тривалий час найбільша кількість обстрілів фіксується на Донецькому напрямку. Тут під мінометний і гранатометний вогонь близько двадцятої вечора потрапили селища Авдіївка та Піски. В першій п'ятдесят злочинці знову били по Авдіївці, в третій десять по Кам'янці і в четвертій десять ранку по Хіміку. На Маріупольському напрямку в двадцять першій сорок п'ять і о пів на першу ночі ворог майже годину зі стрілецької зброї і гранатометів обстрілював селище Широкіне. А в двадцять один тридцять терористи безуспішно намагались штурмувати наші позиції. На Артемівському напрямку в двадцятій нуль п'ять по селищу Ленінське бив снайпер, в двадцятій тридцять по селищу Шуми бандформування вели вогонь зі стрілецької зброї.